Співати гімн Росії та прославляти вбивць. Саме це окупанти будуть змушувати робити дітей у школах Маріуполя. Мало того, що раніше солдати РФ приходили до шкіл та показували, як вбивати, то тепер дітям будуть ще й промивати мізки. Псевдоуправління освіти тимчасово окупованого міста видало план виховної роботи у школах на новий навчальний рік. Це справжній набір пропаганди, націлений на русифікацію українських дітей. Так було знайдено і оприлюднено у соціальних мережах документ окупаційної влади. За наказом від 2 серпня із нового навчального року щодня у всіх закладах освіти мають піднімати прапор та виконувати гімн РФ. У школах мають розвісити і інформацію про так званих їхніх героїв, учасників СВО. А насправді це російські окупанти та вбивці, які знищували місто. Серед свят, до яких у школах мають організовувати різнобічні заходи, це День військової слави держави-терориста, День жовтневої революції та День ДНР. А ще дітей мають залучати приєднуватися до дитячої організації «Орлята Росії». Загалом окупаційна влада Маріуполя має намір повністю русифікувати місто. І крім запровадження російської програми в школах, доросле населення змушують отримувати російські паспорти. Також розпродують квартири для мешканців РФ. Все те саме, що колись коїлось на Донбасі, коли влада РФ завозила росіян, аби потім сказати, що там проживають русські. Самих же маріупольців загалом залишають ні з чим. Російській владі вони тільки заважають.